Я не мав меча, я не мав меча. Дякую вам!
Мій перший приїзд в Америку був в дев'яносто четвертому році, і мені мій друг організував такий тур по маленьких клубах східного узбережжя, в яких ніколи в житті ніякі українські виконавці не виступали. Тобто там якісь, якісь ну, англомовні, очевидно, артисти виступали. І я виходив на аудиторію, яка... Там не було українців, крім цього мого друга в залі. І мені доводилось протягом виступу е, аудиторію на свій бік перетягувати, увагу привертати. Я мав десь коло п'ятнадцяти таких концертів. І я скажу, що я тоді дуже добре загартувався. Я зрозумів, що таке оця енергія, так? Коли людина не розуміє мову, і ти пробуєш цей енергетичний контакт з нею навести. І коли ти його наводиш, тоді все в порядку, все працює.
Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку зіниці твої, виткані сходою, в очах у тебе синьо і широко, щось шепчеш зачаровано, і тихо ти, той шепіт твою тишу синьо крає. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю.
Альбом називається «Пісні самонаведення» або «Homing Songs». Це наш спільний проект, який ми коло двох років готували в моїй студії. Він зіграний наживо. Це цікавий сплав несподіваних стилів які не дуже, не дуже в Україні розвинуті або взагалі не розвинуті, я би так сказав, регі, даб музика. І ми поклали на ці ритми український спів, український спів такий народний, степовий і хоровий трошки. Так, і це такий експеримент такого поєднання. Коли слухаєш, то немає враження, що це якась... Чується, що це дуже рідне щось знайоме, але в той же час воно на таких пульсаціях несподіваних все побудовано.
А вже років триста, як козак неволі, понад Дніпром ходить, викликає долю.
Перш за все була ідея співпрацювати нам разом. А коли ми почали, ми почали думати, як би нам то цікавіше зробити ту співпрацю. Так. І було таке, хлопці люблять регі, ска, музику, даб, і мене нею трохи зацікавили, і ми вирішили спробувати, власне, щось, ну, українці чим славляться? Співом, так? В першу чергу це співоча нація. І ми вирішили, що нашій співочій нації трошки бракує такого ритму. І вирішили додати такої пульсації цікавішої, і вийшов цей продукт. Ми дуже задоволені результатом і думаємо, що українцям це трошки несподівано, але поступово-поступово це викличе велике зацікавлення. Це робилося на моїй студії, в мене вдома. Ну, часу ми, ми обоє зайняті, тобто і хлопці зайняті, і я. І ми коли мали можливість з'їхатися в той сам час під Київ, туди в село до мене на студію, то ми зустрічались, робили репетиції і записували. От. І альбом весь повністю записаний в режимі live, тобто це все одночасно, немає ніяких overdubs, немає, немає накладок. Деякі вокали хорові ми дописали окремо. А так гралося все одночасно, тобто там є така хвиля цього живого виконання.
Мій друже, мій вечірній, ти вже сивий, і все ще сам, ні звіра, ні той Бог, і час уже збиратися на жнива, а ти отак нічого й не посіяв, нічого й не посіяв, нічого й не посіяв, нічого й не посіяв.
Давайте почнемо з того, музичної індустрії в Україні не існує. Існує російська музична індустрія, яку треба вижити з України. Перше, інституту продюсерства немає, він відсутній просто. Є тільки продюсери, які продають красивих дівчаток, яких використовують не тільки як співачок, а як е, цей ескорт. І ми знаємо цього продюсера на ім'я, всі чудово, він багатьох зробив артистів і так далі. Ми знаємо, що це за люди. І вони обслуговують там олігархів чи там арабських шейхів і так далі. Це, це треба викорінювати, такі речі. Є такий паскудний вплив на українську рок-музику, дуже російського року, так? Бо це просто він з, з кожної праски в нас грало все російське, тобто де, де, ну, воно, воно трошки і далі залишилося, так? І дуже великий вплив, що в нас українська рок-музика дуже мало оригінально питомо українських груп, але вони є і відразу всі про них знають. Та? Тобто знають всі ВВ, знають Кому вниз, тих самих Козак Систем, колишні Гайдамаки, вони і так далі, і так далі. Тобто групи, які уникнули впливу російської рок-музики, вони є оригінальні, ми відразу їх пізнаємо. А є ще сотні груп, яких ми просто не знаємо, не запам'ятовуємо, бо вони всі однаково звучать. Ну, українською мовою, але він звучить як російський рок, русський рок. Змінилося те, що в нас взагалі вже практично немає виступів російських артистів. Це плюс, звільняється поступово ринок. Інше питання – це радіостанції, тому що власники радіостанцій переважно це якісь проросійські елементи, не українці. І тут вже треба уряду з цим розбиратися. Так? З'являються радіостанції нові, які вже відразу оголошують свою філософію, що вони тільки будуть крутити українську і західну музику. І все. Тобто там не буде російської. Поступово ці зміни йдуть. На жаль, так відразу різко це все не помінялось, але є відчуття, що це зміниться на краще.
Спи, моя люба, все засинає, допивши на ніч з ріки молока, полум'я панда, полум'я панда, полум'я
Я думаю, що про ті молодих, на яких вже звернули увагу, ви вже про них чуєте в пресі, так? І я там спеціально когось не можу вирізняти, бо обов'язково когось забуду, і він образиться, і, і, і буде як то є з українцями. А, на, на, наприклад, щоб свої родинні зв'язки розрекламувати, то в моєї сестри є дуже цікавий проєкт, який називається «Джелапіта». От, вони взяли назву з поезії Еми Андієвської. Це художниця і поетка відома з Мюнхена, українська, яка народилася на Донбасі, під час війни виїхали з Донбасу Ема Андієвська. В неї є такий там вірш, чи навіть герой Джелапіта називається. Я мушу про це більше почитати, sorry, я не... <laughs> Але є проєкт Джелапіта, вони, вони роблять дуже гарні версії, скажімо, лемківських пісень народних в такій сучасній обробці. У них цікавий склад. Тобто в них є віолончель, в них є барабани, гітара, і вони якось це дивно поєднують, і це дуже такий енергійний, гарний проєкт. Це перше, що я згадав. От, і, і, і не забув, і це. А ще когось рекламувати, то мені так вже не дуже вигідно.
Весняночко, паняночко, де ти зимувала, десь лісочку на тиночку, на сорочку пряла. Весняночко, паняночко, де ж ти забарилась, десь у лісі на горісі хвостом зачепилась.
Я думаю, що це буде шкодити сестрі, бо, власне, щоб не було знову цього там. Вони чудово справляються без мене, на що мені там втручатися. Ну, ми, перш за все, мешкаємо в різних містах, тобто вона у Львові, я під Києвом, і ми рідко бачимося, і в кожного своє життя. То колись, може, це станеться, побачимо.
Але буде видно і в темряві, що в тебе втікаюча. Але буде видно і в темряві, що в тебе втікаюча.
Батько в певному сенсі ненав'язливо виховав мої смаки щодо музики, літератури і взагалі світосприйняття. Не там якимись спеціальними там порадами, щось таке. Просто мене оточувала добра музика все життя, цікаві люди, цікаві книжки, і це поступово мене якось сформувало. Дякувати Богу, що в мене був такий батько, залишив мені такі тексти, і я на ці тексти написав музику. Слава Богу. Я тут тільки тішуся.
Хто ти, хто, що вже маєш похмурого, похмурого мужа? Хто ти, хто ти, що вже маєш багато дітей? Віддалась я вперше у високій траві серед білого дня на забутому цвинтарі.
Кожне покоління в Україні – це покоління талантів, тому що це дуже талановитий народ, який, я думаю, от я справді так думаю, це не якась романтична маячня там така в стилі. Я думаю, що Україна має неймовірний потенціал у всіх відношеннях. Всі це чудово знають. Це є родюча земля, це фантастичні працьовиті люди. Єдина проблема українців – українці ніколи не мали державності і не вміють жити в державності. Українці не вміють жити за законом. Я це по собі знаю. Тяжко. Всі, кожен, кожен, кожен хоче маленьку свою країну збудувати, так? Навіть те, що я, от, скажімо, там свою студію сам роблю, не ходжу на інші, так? Я пробую стати незалежним своїм хутором. Це буде моя маленька держава, де я буду все сам робити, ніхто не буде пхатися в мої справи. І так, це і українська натура така. От. І, і, нам, і в нас єдність якраз з'являється, і, і це все, я думаю, вистрілить за якісь, за якісь недалекі там роки.
Тобто немає єдності серед українців і
Все буде, і музична освіта, і так далі. Музичної освіти так само, як музичної індустрії, особливо немає. Напевно, є якийсь рівень класичної освіти, але теж є проблема, що люди мало заробляють, починають втікати за кордон. Є, і ці всі проблеми є всюди. Але це талановитий народ, з ним все буде добре. Це буде країна, в яку захочуть виїжджати з різних країн, і з Америки також, всі захочуть жити в Україні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Лише далекий звук гармати і порожній блиск твоїх очей.